Вкрала зерна на один мільйон триста тисяч гривень. На Волині працівниця державного товариства відпустила без відома власника понад двісті тонн пшениці. Мова йде про акціонерне товариство «Державна продовольча зернова корпорація України» Володимир-Волинський комбінат хлібопродуктів. Злочин жінка скоїла у дві тисячі двадцять першому році. Розслідуванням справи займається Бюро економічної безпеки у Волинській області.
Наші детективи розпочали цю справу ще в грудні двадцять другого року. Значить, вже в два-, в квітні двадцять третього року ми фігуранту, е, повідомили про підозру. Слідством встановлено, що працівник, е, зерносховища Державного акціонерного товариства, е, вчинив розтрату більше двохсот тонн зерна орієнтовною вартістю в один і три мільйона гривень. Значить, наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Також, е, кримінальне провадження направлено до суду з обвинувальним актом. І досудове розслідування провели детективи територіального управління БЕБ у Волинській області за процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури.